Вітаю! Тема нашого з вами сьогоднішнього уроку – Китай, економіко-географічне положення, природоресурсний потенціал та населення країни. Офіційна назва країни – Китайська Народна Республіка. Площа майже 9,6 мільйона кілометрів квадратних, тобто третє місце у світі. Населення понад 1,4 мільярда осіб, перше місце у світі. Столиця Пекін, тип країни – країна з плановою економікою, державний устрій – соціалістична республіка, унітарна держава. Голова держави – генеральний секретар. Місце країни у світі – ООН, АТЕС, Велика Двадцятка, Всесвітня торгова організація, ШОС, БРІКС та інші. Генеральний секретар Китаю Сі Цзіньпін, секретар Держради Китаю Лі Кецян. Валюта Китаю – юань, одна з міжнародних резервних валют світу, що має власний юнікод. Китай розташований у Східній Азії. На сході має вихід до морів Східно-Китайського, Жовтого, Південно-Китайського, що відноситься до Тихого океану. Протяжність берегової лінії 14,5 тисяч кілометрів. Протяжність країни в усіх напрямках близько 5 тисяч кілометрів. Китаю належить острів Тайвань. Сусіди Китаю: Північний Схід, Північна Корея, Росія, Північ – Монголія, Північний Захід – Росія, Казахстан, Захід – Киргизстан, Таджикистан, Афганістан, Південний Захід – Пакистан, Індія, Непал, Бутан, Південь – М'янма, Лаос, В'єтнам. Загалом Китай має вигідне економіко-географічне положення. Китай складається з 28 провінцій, 5 автономних районів, 4 міст центрального підпорядкування, муніципалітетів – Пекін, Шанхай, Тяньцзінь, Чунцин і двох спеціальних районів – Сянган або Гонконг і Аоминь або Макао. Китай вважає Тайвань своєю 28-ю провінцією, хоча по суті це незалежна держава. Китай багатий на різні види корисних копалин. Держава належить до десятки найбільш забезпечених природними багатствами. Так, йому належать перші місця у світі з видобутку кам'яного і виробництва коксівного вугілля, видобутку кольорової, титанової, свинцевої, цинкової, олов'яної руд. За загальним видобутком кольорових рідкоземельних металів країна є абсолютним лідером. Так, Китай є першим у світі з видобутку молібдену, ванадію, вольфраму, миш'яку, кадмію, бісмуту, селену, ртуті, індію, телуру, галію та германію.
Серед нерудної сировини Китай перший з видобутку магнезиту, бентонітових глин, калійної, кам'яної солі, сірки, бариту, тальку, графіту, фосфоритів, плавикового шпату, гіпсу та каоліну. Варто зазначити, що це тільки перші позиції, хоча сам Китай ще входить в десятку виробників і інших видів корисних копалин. У рельєфі Китаю 57% території – це молоді гори. Гімалаї, Куньлунь, Тяньшань та інші на півдні, південному заході і заході країни. Рівнини займають 43% території. Тібетське нагір'я на півдні, Велика Китайська рівнина на сході та рівнина Сунляо на північному сході. Клімат Китаю тропічний, субтропічний мусонний на південному сході, різко континентальний на північному заході, помірний на півночі. Пустелі Китаю Гобі, Такламакан, Ордос. Грунти складають 9% світового рілля. Лісистість складає 10% території. Водні ресурси зосереджені в основному на сході країни. Найбільші річки Янцзи, Хуанхе, Амур та Меконг. Загальна протяжність річок 220 тисяч кілометрів. Найбільші озера Китаю – Поянху, Дунтінху, Тайху, Цінхай, Лобнор, Цзюйянь та інші. Китай дав світу відомих філософів, акторів, режисерів, спортсменів та інших відомих людей. 90% населення Китаю проживає на 30% суші на сході країни. За кількістю населення Китай посідає перше місце у світі – понад 1,4 мільярда осіб або 20% від населення всієї планети. Густота населення нерівномірна, середня складає 170 осіб на кілометр квадратний. Найбільша густота, а це 400-600 осіб на кілометр квадратний, це рівнини у середній і нижній течії річки Янцзи та низовини південно-східного узбережжя. Найменша густота – 2 особи на кілометр квадратний – це нагір'я Тібет. У західній частині країни сформувався дисперсний тип системи розселення в оазах і гірських долинах. В окремих районах Тібету взагалі відсутнє постійне населення. Тип відтворення населення другий. Темп приросту високий – 9,4 проміле на рік. Щодня народжується 50 тисяч дітей, а 33% населення віком до 15 років. В Китаї 600 мільйонів трудових ресурсів, перше місце у світі. Офіційна мова китайська, пекінський діалект, хоча всього є 7 діалектів. В національному складі переважають китайці або хань 91% населення. Ще 9% це джуани, хуей, уйгури, тібетці, монголи, корейці, маньчжури та інші. Всього в Китаї нараховують 56 народностей.
В релігійному складі половина населення – це представники конфуціанства, 20% даосизму, 18% буддизму та 12% інших релігій. В Китаї стрімко зростає чисельність міського населення. У 2011 році вперше в історії цієї країни вона перевищила кількість селян. Нині рівень урбанізації 52%. В Китаї знаходиться 100 міст-мільйонерів, тобто міст, в яких мешкає мільйон і більше жителів, що є світовим рекордом. Найбільшим містом Китаю є Шанхай, майже 10 мільйонів жителів. Найбільшими містами є також Пекін, Гонконг, Ченду, Ухань, Тяньцзінь, Шеньян, Гуанчжоу, Чунцин, Ханчжоу та інші. Пекін – це освітній, транспортний, культурний, політичний центр країни, друге за величиною місто Китаю після Шанхаю. На основі великих міст сформувались міські агломерації, наприклад, Шанхайська, Пекінська, Тяньцзінська, Чунцинська і конурбації в районі Середньої Янцзи. У південному Китаї шляхом об'єднання кількох міст-мільйонерів планується створити одне 40-мільйонне місто. До статусу світових міст відносять Сянган або Гонконг, Шанхай і Пекін. На цьому ми з вами завершуємо розгляд нашого з вами сьогоднішнього уроку «Китай, загальна економіко-географічна характеристика країни, природоресурсний потенціал та населення». Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!